Мир Божий, дорогі слухачі Слова Божого, цей вечірній час ми будемо розмірковувати над Словом Божим і з вами будемо розмірковувати на тему «З нами Бог». Пророка Ісая в 9 главі 5 і 6 вірш записані такі слова. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множиться панування та мир на троні Давида, і царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваофа це зробить. Записані тут ці слова, що син буде народжений людям на радість. І далі ми знаходимо, як происходило народження Ісуса Христа, і записано це в Матфія у першій главі з 18 стиха. Як був заручена Марія з Йосифом, і Йосиф узнав, що Марія зачала, і він розмірковував, як поступити в даній ситуації. І написано, що во сні явився йому ангел і сказав: «Не бійся, муж благорозумний, бо жена твоя зачала від Духа Святого». І написано, що вона родить сина, і назвеш йому ім'я Ісус. І ми знаходимо у 21 стихові: і вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ми бачимо, що не в гріхах людей спасе, а від гріхів їх. І 22 стих написано: «А все ж це, оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в переводі «з нами Бог». І написано далі, що Йосиф прокинувся від сна і так зробив, як йому повелів ангел. Далі ми знаходимо в Іоанна в першій главі написано, що Іоанн Хреститель призивав людей до покаяння і хрестив водою на річці Йордан. І коли він побачив Ісуса, він промовив: це є Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього людства. І написано далі, що Іоанн відкривав, що йому було голос з неба, коли він почує, побачить, що Дух Святий зійде, то значить це є Месія, то є Христос. І учні слухали проповідь Іоанна, і Коли Іоанн на другий день сказав, що це є Агнець Божий, то учні Іоаннові послідували за Ісусом Христом. І вони запитали його: «Учителю, де ти проживаєш?» І учитель запросив їх, і вони перебували разом з ними. І в Слові Божому написано, що до 9 часу вечора Ісус відкривав їм місію, яку Він мав чинити. І далі ми знаходимо у Матфія у 4 главі, коли Іоанн дізнався, що Ісус у в'язниці, і, покинувши він Назарета, і прийшов оселі Капернаумі приморські та границі країн Завулонової і Нефалімової, щоб справдилось те, сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Завулонова земле і Нефалімова земле, за Йорданом при морській дорозі, Галілеї поганська. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельній тіні, засяяло світло». Ми чуємо, що Ісус є світло, і там, де Він находив у Галілеї, то ті люди побачили світло, яке сяяло від Ісуса Христа. Ми знаходимо у Матфія в 10 главі, де Ісус посилає своїх учнів, щоб вони проповідували, що приблизилось Царство Небесне. І вони йшли і проповідували, що приблизилося Царство Небесне, і розповідали людям те, що вони бачили, і те, що вони навчилися від Ісуса Христа. І в 28 главі Ісус закликає своїх учнів, щоб вони також йшли і проповідували всім людям те і хрестили во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Я також призиваю всіх слухачів Слова Божого, щоб ми також присоединилися до проповіді Євангелія і завершили роботу тут на землі, щоб ускорити прихід Ісуса Христа. Дякую всім за увагу. Нехай Господь вас рясно благословить. Амінь.